Привіт усім! Штучний інтелект – це вже давно не просто модне слово, а без перебільшення майбутнє ринку праці. Але от питання – як перетворити своє захоплення цією темою на реальну затребувану професію? Так от, сьогодні ми якраз і поговоримо про сертифікатну програму від Сумського державного університету, яка пропонує саме такий шлях. І якщо відповідь ще пак, то слухайте уважно, бо мова піде не про чергові онлайн-курси для всіх, а про серйозну структуровану програму, а головне – таку, що дає офіційну кваліфікацію і, відповідно, реальний старт у кар'єрі. По суті, ця програма – це така собі дорожня карта. Вона дуже чітко веде від самих основ до рівня справжнього експерта. Тож давайте подивимось, з чого ж складається цей маршрут. І ось тут увага, мабуть, найголовніше. Це не просто сертифікат з інтернету, який можна повісити на стінку. Ні, це офіційна мікрокваліфікація, яка буде вписана у додаток до диплома. І це, знаєте, для будь-якого роботодавця чіткий сигнал, перед ним фахівець з реально підтвердженими навичками. Що означає ця цифра двадцять? Ну, це не просто якісь бали, це кредити Е К Т С, європейська система, яка показує, наскільки серйозним і об'ємним було навчання. Якщо простіше, це така собі академічна валюта, яку розуміють і визнають не тільки в Україні, а й далеко за її межами. А знаєте, що найзручніше? Програма ідеально вписується у звичайний бакалаврат. Вона йде паралельно з п'ятого по восьмий семестр. Тобто можна отримати круту, глибоку спеціалізацію, не витрачаючи додатковий час і не перериваючи основне навчання. Гаразд, з організаційними моментами розібрались. А тепер до найцікавішого. Що ж саме там вивчають, які знання та навички дає ця програма? Дивіться, як логічно все побудовано. Спочатку міцний фундамент, тобто класичне машинне навчання, далі занурення в глибокі нейронні мережі, потім те, про що зараз говорять усі – генеративний Ш І. І наостанок така собі вишенька на торті – M L Ops, тобто навички управління повним циклом життя моделей. Все послідовно і по ділу. І знаєте, ось ця фраза з офіційного опису, як на мене, найкраще передає всю суть. Акцент не на сухій теорії, а саме на практичних навичках. На тому, що можна буде одразу взяти і застосувати в реальному проєкті. Добре, теорія – це чудово, але що ж можна буде робити руками, так би мовити, після закінчення? Давайте розберемо ключові компетенції, бо саме за них роботодавці готові платити гроші. Просто подивіться на цей перелік. Це ж, по суті, готовий опис вакансії мрії. Мова не просто про те, щоб написати код, а про те, щоб проєктувати складні моделі, впроваджувати їх у бізнес і навіть керувати їхнім життєвим циклом. Це вже зовсім інший рівень.
Але ж одних знань замало, правда? Треба ще й вільно володіти інструментами, якими користується вся індустрія. І на цьому програма робить особливий акцент. І ось він, той самий набір, який вимагають майже в кожній вакансії. З одного боку, це потужні фреймворки для глибокого навчання, як от TensorFlow та PyTorch. Це просто стандарт де-факто. З іншого, незамінні інструменти для роботи з даними – S Q L, Pandas, NumPy. Опанувавши це, можна почуватися дуже впевнено. Отже, ми вже знаємо, що вивчати. Тепер не менш важливе питання, а як саме буде відбуватися цей процес? Ну, забудьте про нудні лекції, де хтось годинами щось бубонить. В основі тут підхід, де головний студент. А це означає менше монотонності і значно більше дії, самостійні дослідження, розбір реальних кейсів і, найголовніше, робота над власними проектами, тими, які потім не соромно буде додати у портфоліо. Тобто для кожного типу роботи свій зручний інструмент. Потрібні інтерактивні лекції? Для цього є платформа Lecture E D. Живе спілкування і практика, будь ласка, Zoom або Google Meet. А вся командна робота над проектами зручно організована в M S Teams. Усе сучасно і продумано.
І ось ми підійшли до головного, до того, заради чого все це робиться. Що з кар'єрою, які двері відкриває ця програма?
Ключова ідея тут – не просто випустити теоретика, який знає все про нейронні мережі. Ні. Мета – підготувати практика, який зможе прийти в компанію, проаналізувати проблему і запропонувати ефективне ШІ рішення, будь то в бізнесі, на виробництві чи в новому I T-стартапі.
Ось ця діаграма, до речі, дуже класно показує, куди йдуть основні зусилля. Дивіться, тут ідеальний баланс. З одного боку, величезний фокус на найсучасніших темах, як от глибоке навчання та генеративні моделі, а з іншого, не менш важлива практична складова – M L Ops та аналіз даних. Це саме те, що потрібно ринку.
Отже, що ми маємо на виході? Подвійне підтвердження кваліфікації. По-перше, офіційний сертифікат університету. І, по-друге, що навіть важливіше, офіційний запис у додатку до диплома. Це вже не просто квиток у професію, це, по суті, переконливе запрошення на співбесіду.
Зрештою, питання ж не в тому, чи прийде ШІ в наше життя. Він уже тут, і він змінює світ просто на очах. Питання в іншому. Спостерігати за цим збоку чи стати тією людиною, яка все це створює. Ця програма – шанс обрати другий варіант.
Якщо ця розмова надихнула і хочеться дізнатися більше, від умов вступу до детальних навчальних планів, то всю інформацію можна знайти на офіційному сайті. Що ж, на цьому все. Було цікаво розібратись.